Всім привіт, хто залітає на трансляцію, всім вітання. Я ще даже навіть не вкачав цю до кінця. Ну як, типа, саме основне я на ньому вкачав давно вже, а там якісь залишились плюшки чи що. Щось. Типу, він прикольний, але мені, типу, він не подобається. Ти якщо поїхав в якусь там в одну позицію, ну, а переважно ти їдеш там на якийсь Т Т напрямок, якщо ти нормальний. <laughs> От є, є такі ташики, що їдуть десь по центрі карти. І воно як піде. Якщо тебе пробивають, є такі бої, що ти от ніби танчиш, відвертаєш, там щось, коротше, танкуєш, а вони просто тебе пробивають, і все, і їм нема різниці. А є такі, що наче очевидно, що мають пробивати, а ти танкуєш.
Ну да. А особенно П Т З. Мене П Т З, як я брав метки, пробивала кожен раз під конець, коли не вийшло.
А П Т З це... Ну, П Т З це... Якщо зблизька, то П Т З це прям жесть. Бо якщо на дальняк, то вона така собі, чесно. Я от... Були такі в мене малинівки, де...
А ти поняв, один раз такий бой був, я, короче, стріляю, накидаю дамажку, а П Т З тими турбінами як розворачують різко, не сводиться, хіряк мене пробив, один за один, один за один.
Ну, це да. Ну, П Т З це така трохи... Вона от...
П Т З це П Т З.
Да, вона от коли, типа, вірняковий якийсь вистріл, вона не попадає. А коли якась там така, короче... О, є четвертий їде. Я так і знав, що так буде. Так і знав, що я зараз комольом є четвертого не проб'ю в борт. От я так і знав, от відповідаю за свої слова.
У мене таке часто теж було.
чотириста тридцятий, ти може сригнеш звідси? Ти мені мішаєш трохи. чотириста тридцятий поїхав танчити. А цьому дав на ходу. На ходу, я не зводився, просто на ходу кинув і все. Це є четвертий, тупо мене пасе.
Гля, гля, баджер є.
Бачу, що їде. Та як я не пробиваю цього Є четвертого? Це якийсь просто трешняк. Блядь, я, коротше, ну, в мене нема слів, чесне слово. Це просто, блядь, неймовірно. Мені, дивись, мені, мені, на мене зараз будуть виїжджати. Дай трохи назад поможи мені, бо на мене будуть зараз виїжджати три танка.
Угу. Дивись там за цим. Внизу, внизу імбатабл. Зліва, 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 зліва.
Ой, блин, зачем я отъезжал отсюда?
Тобі треба від'їжджати, на тебе їде ташик. На жаль.
Я в шоке. Ну где моя Тима? Где она?
Угу.
Просто моя ошибка, что я с этой позиции взял и уехал.
Пошкоджено. Мінус один. Навідника зачепило. Стріляємо аби як. Пробили! Чекаю наказу відкрити вогонь. Відмінити ціль. Як не пробив? Пробиття!
Броню пробито.
дев'ять тисяч.
Пробили броню.
дев'ять дев'ятсот.
На мушці. Куди він подівся?
дев'ять дев'ятсот сорок п'ять. Бляха, не хватило до десяточки. Хорош. одинадцять сумарки. Хорош. Хорош. Короче, можна було дати десять. Я когось не пробив десь пару разів, не пам'ятаю. А, я її четвертого не пробивав, короче, десь разів п'ять. Майстер. Ну, це хорош. дев'ять дев'ятсот сорок п'ять, це прям... Це прям топ.